Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо, вліво, вправо, поверніться, покрутіться, один одному всміхніться. Уявляєте, сьогодні, прийшовши до дитячого садочку, я помітила, що Афлатун тримає якийсь лист. Напевно, його приніс листоноша, і, напевно, він адресований нашій групі. Тож давайте прочитаємо його та дізнаємося, що там написано. Ану, Афлатун. Добрий день, група мультяшки. Мене звати Катруся. Я дуже хочу відвідувати ваш дитячий садок. Але зараз такої змоги немає. Тому я прошу вас розповісти мені про ваш навчальний заклад. Ну, я гадаю, що ми маємо виконати прохання Катрусі, адже вона хоче з нами подружитися, тому ми їй розповімо про наш садочок та проведемо таку віртуальну екскурсію. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Кожного ранку малеча поспішає у дитсад, щоб зустрітися з друзями, дізнатися про нове та цікаве, розвивати свої здібності, навчатися, грати у веселі ігри. Наша група називається «Мультяшки», тож починаємо нашу віртуальну екскурсію. Перша кімната – роздягальня, яка привітно зустрічає вранці малечу. Тут вони знімають верхній одяг та охайно складають його до своєї шафи. Це ігрова кімната, де діти розвивають свої здібності, грають та дружать. Малеча у дитсадку проводить цілий день, тому раціональне харчування необхідне для повноцінного розвитку організму дитини. Тож на Катрусю чекають смачні обіди. Спальня кімната. Дітям дошкільного віку обов'язково потрібен денний сон. Тут малеча відпочиває. Туалетна кімната. Чисті руки – запорука здоров'ю. Діти вчаться тримати своє тіло у чистоті. У садочку є спортивна кімната, де діти виконують фізичні вправи та грають у рухливі ігри.
А у музичній кімнаті діти займаються музичною діяльністю, співають, танцюють, розвивають музичний смак. Найбільше діти люблять прогулянку. У кожної групи є свій майданчик, де діти спостерігають за природою, вибирають вид ігрової діяльності самостійно чи запропонований вихователем. Щоб перебування дітей у дитсадку було цікавим, комфортним, веселим та безпечним, трудяться не лише вихователі та їх помічники, а люди інших професій, а яких зараз ми дізнаємося, погравши в гру. Кому що потрібно? Уважно розгляньте предмети та дайте відповідь, люди якої професії ними користуються. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою й зростом стежить, допоможе як належить. Так, це медсестра. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Так, це кухар. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято так прасує, щоб раділи малюки? Так, це праля. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник, тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок добре дбає. Так, це двірник. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Так, це помічник вихователя. Вчіть свій рідний край любити, бути добрим та дружити. Хто вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна мама любить. Так, Це вихователь. Ми впевнені, що Катрусі наш дитячий садочок сподобався. Ми з нетерпінням чекаємо на неї, щоб разом мандрувати веселою, цікавою країною дитинства. А ми з Афлатуном прощаємося з вами. До нових зустрічей! Па-па!